Про проблеми та досягнення у медицині Бердичева розповіла членам міськвиконкому головний лікар центральної лікарні Лариса Бабікова. Сьогодні медична галузь міста зазнає певних змін, реформ, але це не означає, що будуть закриватися чи скорочуватися ті чи інші структурні підрозділи, каже пані Лариса. Реформування – це покращення медичної галузі. Перш за все, лікар надала присутнім інформацію про проблеми, що сьогодні є у місцевій медицині. Проблема приросту населення, захворюваності на соціально небезпечні хвороби, СНІД, онкопатологія, туберкульоз.
Важливою ланкою в роботі є виявлення хворих на цукровий діабет, їх медикаментозне забезпечення і, звичайно, профілактичні заходи. Як бачимо, що червоною стрічкою скрізь проходять профілактичні заходи. І сьогодні я можу сказати, що щодо виявлення захворювання цукровим діабетом у нас є всі передумови для того, щоб це робити вчасно. Всі амбулаторії забезпечені глюкометрами, завдяки яких можна виміряти глюкозу крові, швидка допомога, відділення стаціонару також забезпечені глюкометрами. І якщо коротенько, то в минулому році в нас виявлено 216 хворих на цукровий діабет, з них четверо дітей. Інсулін потребують 352 пацієнта, із них 12 дітей. Отримували ми в минулому році централізовано інсуліну на 955,9 тисяч гривень. Цукрознижуючими препаратами ми забезпечуємося із місцевого бюджету, на що було витрачено 62,9 тисяч гривень. В поточному році скажу, що проблем по забезпеченню інсулінами в місті немає.
Окрім того, чи не найбільшою проблемою є питання кадрової забезпеченості лікарні. Багато медичних працівників сьогодні досягли пенсійного віку, каже Лариса Бабікова. Молодих спеціалістів налічується дуже мало.
Є проблема по забезпеченню такими лікарями, як фтизіатри, сімейні лікарі, лікарі-лаборанти, патологоанатоми. Але достатній кількості акушер-гінекологів, хірургів і урологів. Це проблема така, як і в нас, так і по всіх містах. В нашому місті дана проблема вирішується шляхом вирішення саме житлових питань. В 2010 році саме за сприянням міського голови були виділено три квартири нашим медичним працівникам. Одна квартира – це сімейні лікарі, які працюють і живуть в районі, в якому вони надають допомогу населенню міста. В минулому році ще два лікарі і медична сестра покращили свої умови проживання.
Міський голова Василь Мазур зауважив, що потрібно залучати до праці чим побільше молодих лікарів та медсестер, оскільки у недалекому майбутньому можуть виникнути проблеми, що відобразяться на пацієнтах. А житлові умови медиків міська влада намагатиметься покращувати й надалі, зауважив голова. Підсумовуючи проблемні питання, Лариса Бабікова виділила три основних, що негативно відображаються на медицині Бердичева. Одна з них – недостатнє фінансування. 47,8 мільйона гривень потрібно сьогодні, щоб виплатити працівникам заробітну плату, а в кошторисі закладено лише 39,5 мільйона. Інші дві проблеми теж певною мірою залежать від фінансування.
Відсутність фактично кадрів і матеріально-технічна база, оснащення сучасним обладнанням, апаратурою. Наприклад, якщо ми будемо створювати, а це є одним із пунктів, міжміські чи міжрайонні центри, то немає розробленої, мабуть, методики розрахунку за цих пролікованих хворих. Те, що ми маємо на сьогоднішній день із районною лікарнею. До цих пір борг, який з 2005 року за пролікованих хворих, складає 2 мільйона 633 тисячі гривень.
Про те, що потрібно зробити, аби покращити медичну галузь міста, розповіла присутнім на засіданні виконкому Лариса Бабікова. Перш за все, вона та її команда й надалі розвиватимуть у місті сімейну медицину.
Важливим є це розвиток сімейної медицини. І якщо брати по процесам реформування, то я можу сказати, що реформа в нашому місті вже проводиться, мабуть, близько 8-10 років, тому що у нас активно стала впроваджуватися сімейна медицина. За сприянням міської влади ми щорічно майже відкриваємо амбулаторії сімейної медицини, і ми бачимо, що кількість населення, яка охоплена наданням медичної допомоги саме сімейними лікарями, 87,7%.
Також у Бердичеві планують зареєструвати центр первинної медико-санітарної допомоги, що керуватиме роботою амбулаторій сімейної медицини. Це рішення не знайшло підтримки у міського голови та членів виконкому.
Точно така сама, як ситуація по швидким допомогам. Давайте ми зробимо базування швидких по мікрорайонах. Ну, давайте будемо, скажімо так, що це значить для Бердичева? Якщо сьогодні 10 хвилин, було тільки що сказано, достатньо, щоб заїхати в любу саму віддалену точку по місту, а ми візьмемо частину, виведемо частину бригад і розмістимо її там, скажімо, в районі Нізгурецьке. Чи ще ж. Допоможе це загальної ситуації? Да ні, давно навпаки ускладнить. Тому, коли ми говоримо про реформу медичної галузі, тут потрібно підходити до цього дуже обережно, тому що, щоб не нашкодити те, що, і не втратити те, що ми сьогодні маємо.
Планується оснащення структурних підрозділів медичної галузі усім необхідним згідно табеля оснащеності, доповіла Лариса Бабікова. А також надалі впроваджуватиметься програма здорового способу життя і створення необхідних для цього умов.
Коли говорили про реформування взагалі галузі і говорили про ті програми державні, то потрібно націлити себе на такий підхід, що не все сприймати там, те, що пропонується, значить, так, як пропонується. Потрібно вносити свої пропозиції. Досвід Вінниці показує, що не все так гаразд при реформуванні медицини, значить, який відбувається як пілотний проект. У нас є як позитив, так є і негативні речі. Тому я просив би, Іван Омелянович, вас, Лариса Миколаївна, вас детально вивчати ситуацію в інших тих регіонах, де відбуваються ці експерименти, і вже на стадії Підготовки до цього реформування, щоб ми були готові, що нам потрібно зробити, що нам потрібно змінити, до чого треба підготуватися. Щоб потім не було пізно. І раціонально використати так всі наші можливості, тим паче, що ми будемо готувати лікарню, нормально підготувати лікарню, для того, щоб жителі міста не відчули негатива в реформуванні, а відчули позитив.
Досягненням у медицині Бердичева є те, що з лютого місяця поточного року на базі лікарні діє скринька довіри. Люди вільно висловлюють свої скарги та побажання медпрацівникам, до яких прислухається керівництво лікарні, розповіла Лариса Бабікова. Взагалі вона сподівається, що реформи принесуть медицині лише позитивні зміни.